Сьогодні в програмі.
Навіть буденні ситуації Сашкові Ушкалову вдається описати настільки, перепрошую за термін, який ще не увійшов до літературознавчих словників, струйово. Жесть, можете вигукнути ви.
Збірка оповідань Сашка Ушкалова. Рубрика «Читайте». Що читають ті, чиє професійне покликання створювати ідеальне тіло?
Сплошная комедия.
И много будет садизма и мазохизма <laughs> однозначно.
Бліц-опитування. Наталя Фенько про свою участь в антології «Мі-мі-мі».
Я пройшла певний конкурс. Мій твір відібрано для друку, і його буде друкувати, о Боже, видавництво Старого Лева.
Рубрика автора.
Збірку оповідань Сашка Ушкалова «Жесть» я б охарактеризував як книгу про дітей і тварин. Адже в переважній більшості творів рушійними силами сюжету виступають або перші, або другі, або й перші, і другі разом. Причому як діти можуть бути різного ступеня дорослості, або дорослі різного ступеня дитинності, так і світ фауни достатньо строкатий і оригінальний. Мавпа, собаки, папужка, єнот, голуб. Жесть, можете вигукнути ви. Звичайно, можна було б зазначити, що сюжети новел підказало авторові саме життя, скажімо, про уродженця африканського континенту, який прибуває до Харкова нібито вчитися на лікаря, а зрештою стає продавцем на ринку, або свято останнього дзвоника з привітанням депутатів та випусканням голубів. Але особисто мені, зокрема, цікаво, звідки в уяві письменника взявся японський макак Вітьок, якого начебто викинули турецькі моряки біля узбережжя Ялти, чи він сам від них утік. Жесть, можете вигукнути ви. Та навіть буденні ситуації Сашкові Ушкалову вдається описати настільки, перепрошую за термін, який ще не увійшов до літературознавчих словників, струйово, що оповідання хочеться читати і перечитувати. І немає підстав дорікати авторові, що деякі з вміщених у збірки текстів виходили в інших книжкових проектах видавництва. А от найбільш засмучує, що достатньо часто в новелах проявляється, так би мовити, синдром Шапокляк. Начебто герої допомагають одне одному, роблять добрі вчинки, але в силу різних причин за них доводиться досить жорстко розплачуватися. Жесть, можете вигукнути ви. І можу сказати з власного досвіду, ви це неодноразово зробите, читаючи книгу Сашка Ушкалова.
Програма «Єлисаветградський книговир» продовжує рубрику, в якій ми цікавимось у представників певної професії про їхні читацькі уподобання. У цьому випуску про найбільш важливі книги розповідають співробітники Центру краси і здоров'я «Драйв». Спробуємо з'ясувати, наскільки професія впливає на вибір тих чи інших творів для читання і чи багато місця залишається для духовного у тих, чиє професійне покликання створювати ідеальне тіло. Традиційно нашим респондентам ми ставили два питання: яку книгу ви прочитали останньою і яку книгу можна написати про вас і вашу роботу.
Книга называется «Как прочесть человека по жестам, там, лицу, мимике», ну и все такое.
Э, Джош Кехо «Подсознание может все». Мотивирующая книга о том, как психологически надо достигать каких-то целей.
О, книгу? Это был Фредерик Делавье «Анатомия силовых упражнений». Все по работе.
А, Дэна Брауна «Инферно». Очень. Я Дэна Брауна очень люблю. Я все его книги перечитала.
«Алмазная колесница» Бориса Акунина. Очень интересный детектив. Очень нравится там про Японию, и это интересно.
Последнюю я прочитал э, книгу Робина Шарма «Монах, который продал свой Феррари». То есть это книга, ну, более такого философского содержания м, о человеке, который был м, бесконечно, будем так говорить, богат. И в конце концов он пришел к выводу, что это все ему не нужно.
Я читаю спортивную литературу, связанную с моей с работой, и э, читаю литературу по психологии э, для того, чтобы понимать людей и уметь общаться.
Ну, Платонов пишет о тренерах, но, правда, это более такая интеллект, ну, развивающая, то есть больше по науке книжка, а художественные про тренеров я не знаю, еще не видел.
Это будет, скорее всего, методичка о плавании.
О чем? Ну, я бы, наверное, склонилась бы к жанру комедия с элементами убийства. <laughs> Это тоже касаемо только нашей работы.
Это будет о тренировках, о диетах, о режимном образе жизни и много будет садизма и мазохизма <laughs> однозначно.
Даже <laughs> вам сказать не могу. Сплошная комедия. <laughs> Сплошная комедия.
Я думаю, что это будет приключенческая книга.
<laughs> Тяжело сказать. А, наверно, улыбайся и будь вежливым, что-то плана такого. Потому что всегда нужна гостеприимность здесь и улыбка.
У дві тисячі чотирнадцятому році твори одразу кількох кіровоградців вийшли у всеукраїнських збірках і антологіях. Тому Єлисаветградський книговир вирішив започаткувати нову рубрику «Автора», в якій самі прозаїки і поети представлятимуть ці видання. Першою відкриває цю рубрику Наталія Фенько і збірка «Мі-мі-мі» або ж «Друзі незрадливі».
Ми з вами, безперечно, живемо в часи загострення і активізації всього громадського. Громадська думка, громадський спротив, громадська організація, громадське телебачення, громадська журналістика. І ось у мене в руках книга, яку можна назвати виявом громадської літератури. Хто може бути автором громадської літератури? Це будь-яка звичайна людина, яка володіє вмінням зв'язно, усно і письмово викладати свої думки і не боїться долати свої страхи, стереотипи, упередження. Я якимсь дивом приєдналася до цих людей, і ось можна сказати, що моя історія така. Коротко передісторія. Абсолютним випадком я натрапила на оголошення на одному з інтернет-сайтів, де було написано, що кожен, хто має домашніх улюбленців і хотів би про них написати невеличку оповідку, може надіслати текст на певну адресу. У мене співпало так, що у мене була домашня улюблениця, моя надмудра і абсолютно інтелігентна кішка Соня. І моя освіта дозволяє мені, ну, зв'язати три слова, написати про неї, бо вона того заслуговує. Так я і зробила і надіслала на ту адресу, яка пропонувалася. Це був невеличкий текст в форматі авторської колонки, колумністичний такий твір. Чесно кажучи, ні на що не сподівалася, нічого не очікувала. Я навіть чітко не усвідомила, куди я саме надіслала свій текст. Яким було моє подивування, коли через деякий час я отримала відповідь електронного листа, де писалося про те, що я пройшла певний конкурс, мій твір відібрано для друку, і його буде друкувати, о Боже, видавництво Старого Лева, досить знане і відоме львівське видавництво.
І мене запрошували у Львів на форум видавців в вересні підійти до стенду цього видавництва і отримати авторський екземпляр. Сказати, що я була здивована, нічого не сказати. Радість була просто неймовірна, тому що я ніколи в житті себе не зараховувала до якоїсь там авторської когорти. І, чесно кажучи, я не пам'ятаю, щоб я перемагала в якихось конкурсах. Було дуже приємно. Безперечно. І ось в руках у мене цей авторський екземпляр. Я його просто бережу як зіницю ока. І представляю вам зараз цю книгу. Краще її представити, ніж тут написано в анотації упорядником Оксаною Думанською, я думаю, у мене не вийде, тому я зачитаю. Під цією обкладинкою оповідки Бувальщини від різних авторів, що не пошкодували часу і натхнення, аби розповісти про своїх друзів незрадливих. Коти і пси, їжаки і рибки, пташки і гризуни, і навіть рослина стали головними персонажами, заслуживши таку честь своєю любов'ю та вірністю. Дуже симпатична книга, вона написана в такому у форматі сімейного читання, тобто доступна абсолютно всім, буде зрозумілою і цікавою для всіх верств населення. Я вам рекомендую її придбати, прочитати. І думаю, що і ви, подолавши якісь свої певні страхи і упередження, і взявши участь ось у такому конкурсі видавництва, зможете стати наступним автором. Бажаю вам всього найкращого. Інтелігентка Соня, так називається моя оповідочка. Собаки і коти здавна розділили людей на два табори. Перший – це ті, хто не мислить себе без вірного пса. Другий – це люди, які уживаються тільки з котами. Я належу до другої групи, бо вмію розмовляти тільки з котами. Собак я, звичайно, поважаю, але люблю тільки котів. Ще п'ять років тому я про це навіть не здогадувалася. Саме до того моменту, коли одного квітневого дня в нашому домі не з'явилася Соня. Гармонійне виховання дитини передбачає наявність домашніх тварин. До цього педагогічного гасла мій син поставився з усією серйозністю, і за якусь символічну плату на ринку було придбано попелясте нещастя з величезними очиськами. Кошеня поїло і відразу вклалося спати доби на три. Стало ясно, це Соня. Поступово Соня набула статусу не просто члена сім'ї, а наймудрішого її представника. Соня виявилася напрочуд інтелігентним створінням. Їй ніколи не треба було щось двічі пояснювати. На ввічливе прохання Соня завжди чемно поводилася, хоча іноді в її надто розумних очах читалося нерозуміння всіх глупот людського світу. Я вже не дивувалася, коли Соня почала з нами розмовляти. Інтонаційно правильно Соня могла привітатися, попрощатися, подякувати за обід і просто поговорити про життя.
Не знаю, чи можна виміряти у кішки рівень інтелектуального розвитку, але відчуваю, що заміри були б явно не на користь мого людського ай к'ю. Іноді спадає на думку, як же я потім без неї, ну раптом щось. Краще не думати. Дивлюсь на Соню, а вона точно все розуміє і усміхається до мене таємничою посмішкою, мовляв, хазяйко, щось ти не про те думаєш, про себе краще попіклуйся, про свою душу грішну подумай. Так мені іноді здається, що моя Соня знає про мене все. Більше того, вона знає те, про що я навіть не здогадуюся. Сподіваюся, що як зустрінемося в іншому житті, ми з нею залишимося добрими подругами. Все ж таки, як не яка, вона буде людиною інтелігентною. Цікаво, а чи буде з мене розумна кішка?